Ще знімемо в проміжутку моєї роботи основної по дому. Зробимо відео, що ж вас порадує найближчим, найближчим часом. В яких енергіях ви перебуваєте, ми дивитися не будемо, тому що конкретно для кого підходить, підходить, не підходить, шукаємо, листаємо. Так, що порадує найближчим часом? Ожидання денег, стабільності, равновесия. Це вас порадує. По ходу грошей ви дождетеся, все буде хорошо, і це все буде стабільно, чудесно, прекрасно. Ні, ну є якісь плюси-мінуси, щоб ви ж розуміли, ідеально ми не, не вміємо жити, ми ж люди. Так, е, що вас порадує найближчим часом? Когось порадує приїзд мами, жінки, родички з дітьми е, порадує, е, тому що ви вже дуже скучили. Когось порадує найближчим часом що? Ну, мужчинка порадує вас, грошеняток вам дасть комусь, приїде з любов'ю, з задоволення ваше задовільнять, скажімо так. Привезе і денег, і жезл в руці палає, і задоволення. Коротше, задоволення. Ви будете задоволені. Найближчим часом <laughs> вас порадує те, що ви будете мати задоволення, е, тільки не одна. Що вас порадує найближчим часом? Найближчим часом вас порадує выход із состояння жертви, е, де ви були, не бачили виходу з якоїсь ситуації, ви не знали, що вам робити. Е, Ви підвісили цю ситуацію, тому що ви не знали, що вам робити. Ви уйдете, вийдете з цієї ситуації, вийдете або в щось нове закриєте цю тему, або рішите, що ну, скільки можна вже висіти, треба щось робити. І, коротше, ви вийдете, це вас порадує, найближчим часом ви вийдете із підвішеної ситуації, яка вам приносила печаль печальною. Так, що вас порадує найближчим часом? Найближчим часом розрішиться якийсь конфлікт на роботі у когось, быстро розрішиться. Тобто на роботі якісь конфлікти, або постійні, або великий затяжний конфлікт, він быстро роз... ну, розв'яжеться цей конфлікт. Це стосується роботи. Що вас порадує найближчим часом? Найближчим часом вас порадує жінка, суперниця взагалі. Вас порадує суперниця, може, у когось суперник. Коротше, е, та людина, яка у вас із сім'ї когось уводила, її тепер жде те саме предательство і карта бомжа.
ні денег. Коротше, її хтось так само предасть, як вона поступила, так само поступлять і з нею. Тільки вона останеться без ресурсів, е, без денег, без емоцій. Коротше, буде пусто. Предательство буде дуже сильним. Вас це порадує, значить, ви про це знаєте, значить, я не знаю. Хочете, не хочете, чи... Коротше, ну ви про це будете знати, того, що вас це порадує. Значить, ви про це будете знати. Що вас порадує найближчим часом? Найближчим часом вас порадує кохання, коханий чоловік, щастя, можливо, у когось народження дітей. Вас порадує гармонія. Коханий чоловік, кохання, діти. Ну, я ж кажу, можливо, у когось такі діти порадують, такі народження дітей. Можливо, хтось знає про вагітність. Ну, блін, це щастя, це реально є чому радуватися. І когось порадує те, що якісь переміни в житті, важкі переміни в житті, прийдуть найближчим часом, у вашому житті щось поміняється по справедливості, по страшному суду ви війдете в свою силу. Хтось м, інтуїцію, там, хтось ще в силу, в силу свою, ви наберетесь по страшному суду, і змінення ці до вас ідуть, і вони вас порадують. Тому що ви наберетесь сили, будете сильним, вільним, незалежним або сильною, вільною, незалежністю. І останнє, бо сильно багато хорошого щось я не поняла. І останнє, в якогось імператора, мужчини, в якого є діти, в якого є діти, який був одружений, можливо, жив гражданським шлюбом, його туз пентаклі знаходиться десь далеко. Найближчим часом його порадує те, що він зустрінеться або з сім'єю, або е, він получить те, що він дуже сильно хоче. Давайте, ладно, ще останнє, і я пішла. І когось порадує те, що якийсь вибор, якась людина, або ви, або якась друга інша людина закривалася від, е, закривалася емоційно і робила якийсь вибор іменно в любві. Е, вас порадує, що вона зробить цей вибор. Цей вибор уйде, ви про це будете знати. Вас порадує про те, що більше на виборі стоять не треба. Буде якесь рішення, свічка так, не тухне. Е, більше на виборі людина стоять. Це все, це все так должно бути. Тобто, оці всі позитивні зміни, я надіюсь, вони в кожного проіграються, в кожного, в кожного. По справедливості луна уходить, приходить стабільність. Приходить любов! Наконець-то! Не знаю, чи це такий день, чи це такі люди до мене завітають на цей розклад, але все буде добре. Щастя вам, здоров'я, і пішла я працювати.